Благодійний фонд «Карітас-Житомир» від початку війни допомагає внутрішньо переміщеним особам на території Житомирської області. З Коростенем «Карітас» має вже доволі дружні стосунки. Так, два рази на тиждень в місті видається гуманітарна допомога для постраждалих від війни. Нещодавно благодійний фонд роздавав переселенцям гарячі обіди та гігієнічні набори.
Карітас самостійно обдзвонює тих людей, які реєструються на їхньому сайті і видають також іншу благодійну допомогу. Я безумовно вдячний цій міжнародній організації, яка допомагає в принципі місту Коростеню щодо співпраці з нашими внутрішньо переміщеними особами.
Нагадаємо, з квітня цього року за ініціативи виконавчого комітету Коростенської міської ради було організоване безоплатне харчування для внутрішньо переміщених осіб, які приїхали з території, де ведуться бойові дії. Безкоштовні обіди для переселенців проходять в кафе «Піцерія» з 13 до 15 години. В середньому в день харчується від 100 до 200 осіб.
Під час реєстрації прибуття переселенців в місто Коростень всі отримують відповідні талони. Ну, на один раз на харчування це приблизно 20, 21, 22 талони, ну, на місяць. І під час видачі талона кожен наші переселенці отримують гаряче харчування, повноцінне і таке інше. Але ця акція проводиться за кошти міського бюджету. Як на мене, то виділяється велика сума коштів. І за цей весь період з травня місяця по жовтень місяць уже з міського бюджету на ці цілі виділено 1,5 мільйона гривень. Але, як на мене, це дійсно гарний соціальний проєкт, тому що переселенці прибувають, будемо казати, в такому тяжкому стані, не завжди є кошти на перший етап перебування в місті Коростені до державних виплат. І цей проєкт, як на мене, в місті Коростені має відповідний успіх.
Коростень ще досі приймає переселенців та допомагає усіма можливими способами. На сьогодні в місті перебуває близько 3000 внутрішньо переміщених осіб.